Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні готую літній десерт з ягодами, який підкорить всіх своїм смаком за простотою приготування. Це буде ніжний сметанний торт або пиріг на пісочній основі, ідеальний для спекотних днів. Тож давайте починати. Спочатку готуємо тісто. У посуді змішуємо 75 г розм'якшеного вершкового масла, можна, звичайно, замінити на маргарин або вершковий спред. Додаємо сюди 75 г цукру і також додаємо дрібку солі. Все гарненько розмішуємо, так розтираємо. Далі додаємо 3 яйця, по одному, добре перемішуючи після кожного. До борошна, нам його потрібно 300 г, додаємо 1,5 чайної ложки розпушувача. Розмішуємо і додаємо до яєчної маси. Всипаємо частинками борошно, щоб не забити тісто. Замішуємо м'яке тісто, яке не липне до рук. Викладаю тісто у форму 32 на 22 см, розрівнюю, можна руками, можна лопаткою, як кому зручно. Як бачите, форму я застелила пергаментом. Тісто проколюємо виделкою, щоб воно рівномірно підіймалось. І ставимо у розігріту духовку при 180 градусах на 15-20 хвилин до легкого золотистого кольору. Ось корж спікся, залишаю його до повного охолодження, а поки зробимо заливку.
Беремо сметану 600 г, можна замінити на йогурт без добавок, і додаємо сюди 150 г цукру. Також можна додати 10 г ванільного цукру, у мене ось такий ванільний екстракт. Трішки капельок додаю сюди ж. Все добре перемішуємо до розчинення цукру. Далі беремо 15 г швидкорозчинного желатину та заливаємо 80 мл холодної води. Перемішуємо і залишаємо набухати. Набряклий желатин потрібно розтопити у мікрохвильовці або на водяній бані, але не кип'ятити в жодному разі, лише до розчинення. Виливаю желатин у сметанну масу, постійно помішуючи. Корча помістила назад у форму, попередньо застеливши її харчовою плівкою. І тепер на нього виливаю трішки сметанної заливки, розподіляю рівномірно по ньому. Викладаю на нього 400 г свіжих або заморожених ягід. Заморожені ягоди я попередньо вже розморозила, сік злила. Заливаю решту сметанної заливки. Ягоди я використала різні, як бачите, це і порічки, і ожина, і крижовник, а також ось трішки і малинки. І тепер ставлю в холодильник десерт на кілька годин, щоб він добре застиг. Ось така краса вийшла. Ніжний, легкий та освіжаючий літній десерт з ягодами, який точно сподобається вашій родині. Тож зберігайте рецепт, ставте лайк, якщо сподобалось, та напишіть у коментарях, з якими ягодами ви будете готувати цей десерт. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До зустрічі і всім смачного!